Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Погодка сьогодні взагалі чудова. Так, в нас є ось такий садочок. Може, хто не знає, хто вже знає. Ось такий садочок. Невеличкий був, звісно, більший, але це так, як то кажуть, хобі таке займатися садочком трошки. Прийшла весна, колись казав мій дід, був вчителем праці. Каже, з чого починається літо? З якої роботи починається літо? Всі там розказують. Сапують, те, се, копають, садять. Ну, я задам вам теж таке питання. З чого починається літо? Бо весна, як бачите, у нас починається з обрізки дерев. А з чого починається літо, то це вже підскажете ви мені. Ну, зробимо такий, як то кажуть, таку загадочку задамо. Хто відповість правильно? З чого починається літо? А скоро у нас вже починається весна. І ми йдемо працювати по яблунці. От ми тут вже по яблуньках, по садочку. Знаєш що? Я, звісно, там не суперфахівець по цьому всьому, по цій всій справі. Але можете написати, правильно я обрізав садок, неправильно я обрізав садок. Як в мене йдуть крони сформовані. Може, десь щось підскажете мені. Бо я тако трохи там дивлюся якихось хлопців, які там займаються садком. От я вже тут трошки обрізав, бачите, валяється. От так в мене виходить. Доверху просто драбину не брав ще. То там ще зверху сьогодні, мабуть, почнемо з цього ряда. А може, з цих білої наліву спочатку почну. Це сніжний калін в мене тут йдуть. Отак. Чи правильно я зробив? І будемо сьогодні працювати. Садочок великий, за день ми не встигнемо, звісно. Хоч би за тиждень його встигнути обрізати, бо трохи часу воно займає. Подивитись, подумати, спланувати. І тут у мене ростуть ще. Ось є, я насадив трохи зимових хотів садити. Але бачите, в мене тут мій збитошливий сусід тут того жив. Я його нагнав, то він мені почав трошки підгризати. То я от таким макаром, бачите, захищаю від гризунів. Ось він, зайчик воно погриз, падлюка. О, тут впало трошки, треба поправити, але вже зайцям вже весна, вони не до того. Це теж якесь зимнє. Не пам'ятаю, у мене там записано.
Записано в зошиті. О, це теж такі яблуньки. Бачите, от їх дуже далеко треба. Вони якось специфічно ростуть. Це така яблуня, бачите, оцю я просто от і всі розгалужив їх, вони так ростуть в ширину. А цю, блін, скільки вже я її не обрізав і там посередині, і там посередині, і там посередині, і воно все одно хоче догори, і яблука хоче. Це просто друга, мабуть, якась сорт яблуні, але я по ній не можу розібратися. Може, хто знає, як хто де працював, то як з нею працювати, скиньте якусь силочку, відео подивлюся. Ось бачите, сливочкою то я не займаюся, це так ростуть для баби Люби. Вона любить, то так вони собі по собі. Це сестра посадила грушку. Так вона була і не обрізала її ще, ну потім що обріже. Ось тут. Ось тут пропала в мене яблунька, звісно. Но ось я її косив тут і ниткою облущив. Бур'ян був такий високий, вище неї. І облущив, і вона ось тут, бачите. Наверно, вже нічого не буде. Може, звідти ще пустить щось. Хоча, будемо надіятися. Тут дід нам вже позаложував решту яблунь, теж так само зробив, бачите, як гарно. Все, їх теж треба обрізати. Вже попідрізати трошки. Це що таке за хоч гілячка чогось, не знаю чого, суха. Ну, вулики мої, що там, бджолики не літають, ні, сьогодні така якась погода, тепло, обіщають 5. Тут вулик теж. Так, ось такі яблуньки, бачите? Садочок трошки розпустив сюди за хату. Так, щоб було тут місце не пустувало. От я сюди такі яблуняки насадив. Щеплював тут теж був трохи сам. Не прийнялися, щось не пішло. Ну нічого. Ось такі в мене теж тут дід трошки коротко поробив. Такий садочок. Такий маємо садочок. Може, щось десь. А це грушка, теж дід звідкись приніс. Але щось вона слабо, слабо росте, треба її підживити чимось. Вона вже 3 роки їй. Може, грушки так ростуть медленно. Ось так. Ще одна тут така. Тут колись був у мене ріс білий налів, я був малий. Тут я вже посадив зимову яблуньку. Ну що ж, йдемо обрізати. Так, працюємо ми ось такою драбинкою. Ось така стрім'яночка у нас.
Зроблена власноруч з якихось старих ліжок. Ось бачите, тут такі внизу старі ліжка були. Пораньше я їх порозбирав, поварував. Ось так крепко, хороша, добре тримається і таким інструментом. Ось такий в мене інструмент. Це недавно підкупив, бо пилочка, такою пилочкою трошки тяжковато різати. Ножнички ці вже в мене ще спочатку були старі такі колишні. Зараз покажу. І це собі вже підкупив трошки. Це не реклама, це так собі показую, що не потрібен мати навіть такий садівник, ну, невеличкий, як для себе, як для сім'ї, для своєї родини. На зиму заготовити домашніх яблучок. То треба мати теж хоч якийсь та інвентар повинен бути по-любому. Ось певний час я працював такими ножницями. Ці ножниці, я не знаю, понащіпуєш пальці ось оцим гом тут во. Вони ще колись дід після війни, у нас в колгоспі був садок, дід ходив обрізати. Можна сказати, дід, сусід дід. От це вони мені в спадщину такі прийшли ножнички. Ну, ними тяжко різати, вони то хороші, ну щось треба придумати, дивіться, яка пружинка цікава. Бачите? Трошки помучився я ними. І потім я собі вже придбав. Це мені дружина подарила якесь свято. Це теж дружина сказала, їздили, їздили, дивиться, що цим гомі великим. Каже, бери собі, купи ще це. Ну не зараз це все купувалося, це купувалося рік-два. І цього року я прикупив таку пилочку. Бачите, спеціальна така, там одрізав десь кору трохи оставив і взяв тільки чик і підрізав по-правильному. Ще до цих ножниців мені от попав в спадок ще такий ой ножик. Бачите, до цих ножниць. Бачите, це раніше одрізав, де гілочка зацепилася і гарненько його обрізаєш. Що щеплювати теж вони дуже добрі. Цей ножик дуже добрий. Це ізолента була, що я наклеїв. Треба здерти. Ось такий інструмент потрібен. Як мінімум. А там далі вже Після того, як обріжеш, треба або краскою рани ці позамазувати, або садовий вар є. Ну, багато замазків. Якихось. Бачите, тут була червона фарба, бачите, отут. Видно, червона фарба. І замазувати треба такі, які мають більше сантиметра. Бо до сантиметра, це тут як пообрізаєш оце все, то банку краски на це все треба, як мінімум. А рекомендують вже від сантиметра і вище, отак як ну, хоч чуть більше, і вже треба замазувати. Бачите, як тут гарно позаростали дерева. Це я тут обрізав, бачите, тут теж гарненько все позаростало. Вовремя замастив, вовремя зробив. Тут недавно обрізав, але теж закрашено. Бачите, тут щось є. Тут треба його теж це саме, це пофарбувати. Ну що ж, будемо братися, починати з цієї і підемо потихеньку туди вперед. Скільки за сьогодні встигнемо, якщо здоров'я дозволить, то трошки щось відпрацюємо. Тут будемо обрізати, бо тут у мене дорога йде, бачите, серед города. Туди-сюди тут їжджу, і комбайн проїжджає, і трактор, і десь треба під'їхати. І то треба його трошки вкоротити, так рівно десь по стовпчик щось попридумувати тут. Десь щось відрізати, десь щось залишити, десь щось направити на цю сторону. Ой, та ось таким макаром. Ну, будемо бачити. Ну що ж, починаємо працювати. Так. Обрізали перше дерево. Ось так вийшло, стільки нарізали гілляк. Так, отаке у мене обрізане вийшло. А ну, фахівці, напишіть, що там правильно, неправильно. Обрізані в мене дерева. Буду знати. Залишилося позаляпувати красочкою. Ну це вже в кінці як доріжу все. Може, під вечір сьогодні ось, бачите, скільки відрізав. Та разом закрасити. Ось тут дід вже поприбирав мене трохи. Ось такі в мене вийшло обрізати яблуньки отакі о. То грушечка там далі коло шиферу. Тут опять така яблунька. Сніжний кальвіль. Це білий налив. Обрізаний ось так. Це теж білий налив. Обрізаний. Це сніжний кальвіль. Теж обрізаний. <laughs> Колись перші рази як обрізали, то Батьків кум казав, каже, що це ти її так пообрізав, каже, на них можна <laughs> банки сушити, помив, каже, банку вішай. Ну так. А це от такі вони були, бачите, які заросші. Це є ще за сьогодні в мене вийшло щось 8 дерев, але я їх вже один день до половини поодрізав, пообрізав знизу скільки міг, а це сьогодні вже з драбинки працював. І все грушками я теж тако пообрізав трошки. Ще залишилося 9 дерев великих пообрізати. Ну, ще на якихось 2 дні, мабуть, буде. Вони знизу до верху треба. Вже знімати не буду. Шовковиця воно теж є, то сестра її обрізає, вона її садила, вона обрізає. Бо я не знаю, як її обрізати. Цю шовковицю. А оці ось треба буде теж тут трошки пощубрати. Та втомився сьогодні. Ось так, бачите. Ця гарненька, а це така сама яблунька. Рене Семеренко, не дивіться, яка в кущах. Треба це все обрізати. Да, у нас сніжочок тут тако лежить, але вологи, дивіться, у нас трошечки вже можна влагу закривати. Дивіться, яке сухеньке все. Мороз був сьогодні 12, вже от нема вологи. Цього року не знаю, як будемо сіяти. Як будемо сіяти. А, такі справи. Так, кому сподобалось відео про садочок, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.